Доброго дня. Можна потрапити до вас в сховище?
Сейчас, подождіть, я старшого позову.
А через що? Повітряна тривога, що ми не можемо потрапити? Не розумію, чому.
Будь ласка, я не чув, вибачте, будь ласка. Да, да.
Майже одразу знімальну групу нашого телеканалу запускають у бомбосховище, розташованому у Київському районі Полтави.
Як люди є, включаємо світ.
А за словами охоронця, незважаючи на часті тривоги, люди сюди не заходять вже давно.
Зі мною були, з магазину спускалися люди.
Охоронець переконує, навіть попри відсутність людей, це бомбосховище відкрито цілодобово. За його словами, тут є усе необхідне – лавки, ліжка та санвузол. Проте, щоб його нам показати, потрібен ключ, час та дозвіл адміністрації. Поруч із укриттям літній майданчик. Навіть під час тривоги тут відпочивають люди. Серед них і Тетяна Васильівна. Не боїтеся, повітряна тривога.
Боюся.
Угу. А чому тоді в сховище не підете?
Вже звикли.
Шукаємо наступне сховище, запитуємо у полтавців. А не підскажете, будь ласка, де тут найближче укриття знаходиться?
Що тут в домі, так вони закриті зараз.
Ну тут вистачає укриттів, так? От саме на цій ділянці.
А взагалі-то да.
Ідемо далі, знаходимо наступне в офісній будівлі, зустрічають гостинно.
Укриття у нас завжди відкрите, розраховано на сто вісімдесят чоловік. В укриттях скамейки є, вода питна заготовлена. Ну, світло, все є, інтернет. Будь-який бажаючий може спуститися.
Близько двох з половиною тисяч укриттів обстежили на Полтавщині спеціальні комісії. З них у сто не допустили до обстеження та виявилися зачиненими, повідомив начальник відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Олександр Мусійко.
Знаходитись, тобто при підпор на постійно відчиненими. Як на кожній захисній споруді повинні бути таблички з від- Із цих ста укриттів переважна більшість були зачиненими на момент перевірки. Декілька відсотків це були буквально недопуски у зв'язку з тим, що укриття перебували на об'єктах критичної інфраструктури. Ця інформація повідомлена органам влади для прийняття відповідних рішень. До функціонування закладів освіти на дане питання не готовий вам відповісти.
За словами Олександра Мусійка, комісійні обстеження укриттів триватимуть, зокрема тих, які визнали непридатними, та тих, які на момент першої перевірки були зачинені.
сто один керівникам закладів освіти, їх підприємств, оскільки вони є комунальні форми власності.